Друзі, всім доброго осіннього дня. Сьогодні в нас ранок, осінь. Але ми, як за традицією, постійно, коли в нас є вихідний чи є час, ми виходимо на площадку, шукаємо її, де у нас вона є. Ось у нас ось така ось площадочка. Будемо тренуватися стандартно. Ось на ноги, на підтягування, віджимання. Ось все в комплексі. Тримаємося в формі, погнали. Холодна, холодна така роса. Ах, ну нічого. Поїхали далі. Таких по традиції я буду робити десять кругів. Ось відпочинок. Три минутки достатньо. Займайтесь спортом, будьте в формі, будьте сильні, тренуйте дух, тіло, розум. Помагайте близьким і рідним. Всім пока.